11 на годиннику. Про останні події на цю мить далі в новинах на ТVi. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Донеччани пережили чи не найгіршу за останній час ніч. Канонада не стихала ані на хвилину. Бойовики не припиняють обстрілів Куйбишевського та Київського районів. Снаряди терористів знищили численні житлові приміщення.
Возгорание. Вчера пожарные машины боролись с огнем.
Постраждав і приватний сектор. Петровський район ще й досі сидить без світла.
Ну, потушили, но восстановление он не запишет.
Бригади обленерго намагаються відновити лінії електропередач.
Потом именно в жилые дома пострадал один мужчина, ему в дом.
Утім, вдається їм це складно. Усе через постійні обстріли бойовиків. Близько 50 обстрілів позицій українських військ відбулися на Донбасі за останню добу, повідомляє група «Інформаційний опір». Найбільша активність бойовиків зафіксована у Дебальцевському, Донецькому, Первомайському та Луганському напрямках. Зокрема, у Донецьку, Сніжному і Макіївці серед бойовиків посилено ширяться чутки про швидкий наступ російсько-терористичних військ. Відтак, у Петровському районі міста бойовики підтягують на передову важке озброєння. Для перевезення живої сили і боєприпасів використовується у тому числі цивільний автотранспорт, відібраний у населення та місцевих підприємств. Крім інтенсивних обстрілів позицій українських військ у районі Авдіївки та Пісків, терористи намагалися відкинути підрозділи сил АТО від Красногорівки і Мар'їнки. Спроба не увінчалася успіхом.
Вночі бойовики, використовуючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», двічі обстріляли підрозділ сил АТО, що дислокується неподалік населеного пункту Кримське. Протягом ночі неодноразово з мінометів вели вогонь по нашим блокпостам в цьому районі. У відповідь сили антитерористичної операції наносили точечні артилерійські удари по вогневим позиціям незаконних збройних формувань. Під час проведення пошуково-ударних дій в районі населеного пункту Сокольники, що на Луганщині, підірвались на фугасі та отримали поранення 7 десантників. Усім пораненим надана медична допомога.
Сформовані днями російські ударні групи на Донбасі готові до активних дій, а бойовики анонсують наступ, повідомляє військовий експерт Дмитро Тимчук. Зокрема, терористи заявляють про плани оточити Дебальцеве. У той же час Росія продовжує перекидати військову техніку. Через пункт пропуску Ізварине з території Росії в Україну пройшла колона бронетехніки. У район Щастя прибула батальйонна тактична група Збройних сил Федерації. Одночасно російські війська продовжують концентрацію у прикордонних з Україною районах. Зафіксовано прибуття і розвантаження на станції Каменськ-Шахтинський двох ешелонів з військовою технікою та особовим складом до 500 чоловік. Україна не наступає, вона обороняється. У Донецькій та Луганській областях триває зведення трьох ліній оборони. Військові кажуть, за будівництвом укріплень пильно слідкують ворожі безпілотники. Літають вони переважно над населеними пунктами, тому силовики не відкривають вогонь на ураження, щоби не пошкодити будинки. Самі ж мирні жителі усіляко сприяють військовим і просять залишатися тут якомога довше.
І люди хочуть того, щоб воно залишалося, і дуже просять нас не покидати ці місця, тому що, знає те, що відбувається буквально 20 кілометрів попереду, для них це, скажімо так, неспокійно. Якщо звідси Збройні сили війдуть, то розпочнеться те, що буквально в тих населених пунктах, де зараз знаходяться підрозділи бойовиків.
Запрацювала 59-та окружна комісія. В інформаційно-аналітичну систему вибори Центральної виборчої комісії почала надходити інформація про дані обробки протоколів дільничних виборчих комісій в електронному вигляді із цього проблемного округу Донеччини. Згідно із даними сайту ЦВК, усього в багатомандатному виборчому окрузі оброблено 99,95% протоколів дільничних комісій. ЦВК сподівається на надходження 100% даних з 59-ї окружної комісії протягом декількох днів. Нагадаємо, ця ОВК тривалий час була заблокована невідомими озброєними особами. Правоохоронці припинили діяльність чергового будинку розпусти у Запоріжжі. У штат борделя, крім сімох путан, входила жінка-оператор, яка приймала замовлення, та озброєний охоронець. Розцінки складали 500 гривень на годину, половину з яких дівчата віддавали сутенерові. Згідно з документацією, яку вилучили під час обшуку, власник борделю отримав понад 50 тисяч гривень на місяць. На жриць кохання складено адміністративний протокол. Щодо організаторів секс-бізнесу, то їх може чекати до 7 років позбавлення волі.
В ходе проведения комплекса оперативных мероприятий было установлено, что незаконный бизнес организовали двое 32-летних жителей областного центра. В ходе обысков правоохранителями были обнаружены и изъяты мобильные телефоны, которые использовались для организации секс-услуг, ноутбуки с анкетами и фотографиями девушек для рекламы борделя в глобальной сети интернет.
Басманний суд Москви сьогодні розглядає скаргу адвокатів Надії Савченко. Захист української льотчиці нарікає на дії слідчого. Українську льотчицю вперше після етапування з Воронежа привезли у зал засідань. Очевидці у Твіттері пишуть, при уході льотчиця крикнула «Слава Україні!», А на питання судді відповідала рідною мовою. Адвокати наполягають на тому, що Савченко не причетна до загибелі журналістів. Її викрали на сході України та передали російським спецслужбам. Новий хіт про російського президента Путіна підкорює інтернет. Пісню заспівав і виклав у мережу український далекобійник Вадим Дубовський. Раніше він прославився своєю переробкою гімну Росії і піснею про гуманітарний конвой. Його черговий хіт зібрав майже 90 тисяч переглядів на YouTube.
Путлер пока живой будет чинить разбой. Российская Федерация.
Выход такой простой, просится сам собой, как мир вернуть и покой.
Докладніше про розвиток подій дня вже опівдні, тож залишайтесь ТВі.